Відео підготовлено за ініціативи громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг» у співпраці з інформагентством «Свої Кривий Ріг» за фінансової підтримки Американського національного фонду на підтримку демократії. Раніше Кривий Ріг отримував воду з двох водосховищ – Карачуни, яке живить Інгулець, та Південне, вода до якого потрапляла з Каховки. 6 червня 2023 року ворог підірвав Каховську ГЕС, створивши одну з найбільших екологічних та гуманітарних катастроф в Європі. Зокрема, для мешканців Нікопольського та Криворізького районів був ризик взагалі залишитися без води. Екологи громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг» разом з партнерами одразу після катастрофи та протягом 1,5 року систематично проводили громадський моніторинг якості питної води після будь-яких змін у системі водопостачання міста. Перший час Кривий Ріг тримався на існуючих водних запасах з Південного та Карачунівського водосховищ. Мешканці міста почали отримувати зі своїх кранів так звану колу та фанту – воду незрозумілого присмаку та запаху. Аби проаналізувати стан води, у серпні 2023 року екологи громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг» провели фізико-хімічний аналіз води.
Щодо якості, ну, ті проби, які ми проаналізували, вони знаходяться в межах норми або трішки її, ну там в межах похибки її перевищують. У нас трошки занизька pH, тобто більш кисла вода, ніж хотілося б, ніж нормативи, але теж не катастрофа, це в межах похибки. От. Тому загальна порада мешканцям Кривого Рогу зараз за можливості, ну, скажімо так, обов'язково використовувати додаткове очищення питної води і за можливості певний період все ж таки споживати очищену бутильовану воду.
Через деякий час були збудовані водогони для подачі з Кресівського та Макортівського водосховищ. Вже влітку 2024 року вода з цих внутрішніх водойм фактично почала закінчуватися. А мешканці сел, межуючих з водосховищем, залишалися майже без води.
Погана ситуація з водою. Такої води завозна питьєва тільки привозять машиною, а такої води немає.
Навіть в колодці?
Да. Навіть в колодязях немає, пропадає, навіть два чоловіка не набере води.
Якщо питну нам підвозять, і ми її можемо купити навіть. А з технічною водою ситуація дуже критична. У нас нема чим постирати, у нас нема чим помитися, у нас нема чим обслужити скотину.
Макортівське водосховище втратило щонайменше 5 метрів глибини та відійшло від звичного берега на сотні метрів. Кадри просто шокували.
Тоді, відстеживши шлях від Макортівського водосховища до річки Саксагань, яка є з'єднуючою ланкою з Кресівським водосховищем, можна було побачити шокуючу картину. Зарослі та замулені канали подекуди з мором риби. Протоків майже не видно за очеретом, а вода неприроднього кольору. Саме ця рідина і потрапляла у крани криворіжців. Чи задовільний її стан і якої вона якості? Містяни самостійно відбирали проби води з-під крану у всіх районах міста та привозили до офісу громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг». Результати аналізу води, наприклад, у Саксаганському районі через майже рік після катастрофи на Каховській ГЕС ось такі.
Перш за все, це мінералізація, тобто вміст розчинених солей, це жорсткість цієї води, це концентрація хлоридів в ній. І те саме ми побачили сьогодні у пробі з Саксаганського району, яке, власне, ви принесли. От така вода при тривалому споживанні може викликати реакції в організмі.
Влітку 2023 року для вирішення проблеми з водою розпочалося будівництво магістрального водогону, який поєднує річку Інгулець та Південне водосховище. Перша гілка водогону була готова восени 2023 року, а у травні наступного року водогін тестово ввели в експлуатацію. 13 серпня 2024 року місто облетіла новина про повний запуск магістрального водогону, тобто усіх чотирьох ланок. Чи покращилась якість води і як на її стан впливають застарілі міські мережі водопостачання? Майже через 3 місяці після повного запуску водогону екологи вкотре зібрали проби води з усіх районів Кривого Рогу та оголосили результати.
По районам, ну, в нас, на жаль, нема повної ретроспективи по Інгулецькому району, але ми можемо сказати, що, мабуть, найгірша вона була в Довгинцівському, в Саксаганському і в Покровському районах. Зараз вода по деяким показникам навіть в 2 рази гірша, ніж була до спрацювання Каховського водосховища. По деяким показникам вона вернулася до того стану, який звичний для питної води у Кривому Розі. Що ми можемо сказати? Система водопостачання наша застаріла і Вода в нас зараз солона і жорстка, так, якщо коротко, у водогоні нашому, водопроводній мережі. І це така комплексна проблема, вона, скоріш за все, такою і залишиться, поки не змінять нашу систему, не поміняють наші труби, які заросли вже осадами і таке інше, і поки не стабілізуються джерела водопостачання, які подаються на первинне очищення в нашому водоканалі. Ми рекомендуємо вживати доочищену воду чисто для питного вживання. А та вода, яка є в нас з крану, вона цілком задовольняє нормативам для господарчо-побутового водопостачання. Тобто помити підлогу, помитися самому, ручки помити, все це нормально, вона цілком придатна. Ті, хто користуються для доочищення вдома, встановив собі фільтри зворотнього осмосу або іонного обміну, нагадую, що споживання геть знесоленої води теж не корисно для нашого організму, тому додавайте там дрібку солі у цю воду. Для того, щоб ці солі не вимивались з ваших зубів, з ваших кісток, бо природа в нас все ж таки намагається прийти до рівноваги.